Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо страву, яка готує себе сама – м'ясо по-домашньому. Беремо все, що є у вас в холодильнику. М'ясо, улюблені овочі, все складаємо в казан чи в кастрюлю і через 1,5 години страва, від якої не відірватися. Залишайтеся зі мною до кінця, побачите, яка смакота вийшла. Починаємо! Ця страва просто геніальна. Це для тих, хто не любить готувати. Першим ділом відправляємо цибульку. Ось так. Далі йде м'ясце. Любе, яке у вас є. У мене курочка і гусочка. До речі, м'ясце я замаринувала в звичайній своїй аджикі, яку я роблю на зиму. Рецепт її є у мене на сайті. Наступний слой знову цибулька. Трішки перчику суміш. Присолимо трошки. І знову м'ясце. Цибулька. Морква, бачите, як крупно нарізана. Перець любий. Да, до речі, овочі берете, які у вас є у холодильнику. Великими шматками. Гляньте, яка краса. Даю картоплю. Даю ще кабачок. Присалюємо зелену аджику. Так, чорний перчик, куди ж без нього. Так, помідорки. Чесночок. Так, чесночок, багатенько чесночка, щоб смакувало. Капусточку. Хмелі сунелі. Отак щедро. Паприка. Тепер ще хочу дати трошки отак. Ви бачите, як красиво вже? Боже, це вже апетитно до страшного, не можу дочекатися. Два перчика присалюємо. Одну спецію середземноморську. Тут якраз ті спеції, які любить ця страва. Трішечки цукру обов'язково, бо в нас тут і помідорчики, і капуста любить дуже цукор. Так, все. Ви бачите, як все швидко, легко і просто. Так, дивіться, майже не забула чуть. Тепер додаємо ще зверху ось отак добрячий шмат вершкового масла. Один і другий. Накриваємо і будемо десь хвилин через 40 заглянемо. Так, минуло майже 50 хвилин. Дивіться, яка краса у нас тут. Гляньте, скільки юшечки. Бачите, капусточка вже готова. Так, перевіряємо наше м'ясо. Ви ж дивіться, яке ви м'ясо взяли, дивлячись на того, яке у вас м'ясо. Може, воно вже готове. Якщо готове, все, овочі вже готові. То виймаємо. Якщо м'ясо ще не готове, доготавлюємо. Зараз я спробую своє.
Клас, я хочу присолити ще. Юшечка оця прям хорошо присолена. Так, пробуємо наше м'яско. Чи воно вже приготувалось, чи ні. Вкуснятина. Просто бомба. Ну, ще трошки, так як я кажу. Ще півгодинки треба. Просто вкуснятина. Це ж здоров'я, нічого не жариться. Ще раз нагадую, дуже маленький огонь. Просто томиться все. Просто розтліває, бачите, тліє, все тліє. Ви тільки подивіться на цю красу. Минуло 1,5 години. Гляньте, скільки юшечки, овочі розтліли. Ви бачите? Боже, яка красотень. Ну що, насипаємо? Все, будемо їсти. Гляньте, м'яско. Боже, розсипається від кості відходить. Гляньте. Ви бачите? Все, вже точно готово все. Просто вищий клас. Ой-ой-ой. Ця капусточка. Це просто бомба. Бачите, яка смакота. Овощі — це просто пісня. О. Видно вам, яка смакотіща. Досить. Все, красота. Будемо кушати. Ви подивіться на цю смакотіщу. Ой, це просто щось. М'ясо, ще раз нагадую, м'ясо ложіть таке, як у вас є. Овочі ті, які у вас є. Тільки те, що ви любите. І смакуйте. Тому бажаю всім щастя, миру і всього найкращого. Гляньте, який колір. Смакуйте обов'язково, готуйте обов'язково, радуйте себе і своїх рідних. Просто неймовірна красота. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, лайкайте. І смачного всім. До нових смачних зустрічей. Миру, щастя і добра.